Вітаю вас на ранковому сеансі 4 дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви будете рахувати від 100 до 1 і дасте ментальну команду для позитивного самопрограмування. Тож, щойно ви прокинетесь, Сядьте зручно, підкладіть під спину подушку, заплющте очі та підніміть їх злегка вгору. Так, наче ви дивитеся трохи вище лінії горизонту, почніть повільно подумки рахувати у зворотньому відліку від 100 до одного.

92 91 90 89 88 87 86 85 84 83 82 81 80 79 78 77 76 75 74 73 72 71 70 69

П'ятдесят шість. П'ятдесят п'ять, П'ятдесят чотири, П'ятдесят три, П'ятдесят два, П'ятдесят один, П'ятдесят сорок девять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість. сорок пять, сорок чотири. Сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один. Тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім. Двадцять сім. Двадцять шість. Двадцять п'ять, двадцять чотири. Двадцять три. Двадцять два, двадцять один. Двадцять. Дев'ятнадцять, вісімнадцять. Сімнадцять, шістнадцать, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Дванадцять. Онадцять. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість, п'ять, чотири. Три, 2. 1. І тепер, коли ви дійшли до цифри 1, подумки промовте наступну команду для самопрограмування. Щоразу, коли я розслабляюся таким чином, я входжу в Альфа-стан. Глибше і швидше та закінчуйте вправу відліком від одного до п'яти. Один. Два. Три. Зробіть паузу та скажіть собі, коли я розплющу очі. На цифрі 5 я буду абсолютно бадьорою або бадьорим і буду почувати себе чудово, 4-5. А тепер повільно розплющіть свої очі та промовте. Я абсолютно Бадьора або бадьорий, і почуваю себе чудово. І я бажаю вам чудового ранку.